Стрільці, привіт-привіт! І це швиденькі, коротенькі таро-підказки на листопад 2025 року. Спеціально для вас, можливо, вам вони допоможуть, да, щось підкажуть, на щось наштовхнуть, на якісь дії або думки. Перша карта – Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це, бачите, він нікуди не їде, він стоїть. Це Пентаклі – це матеріальна карта, але це означає не поспішайте, приймайте рішення поступово, все зважте, будьте дуже обачними, дуже уважними, да, в прийнятті своїх рішень, не треба нікуди поспішати. Це такий, знаєте, розмірений, це така, так, можливо, стратегія, да, якесь планування в прийнятті рішення, да, там, де все йде потрішечки, крок за кроком, день за днем, да, ось так можна сказати. Або, до речі, це може бути людина. Лицар – це молодий чоловік, десь років 25-35, земної стихії, тобто це телець, козиріг або діва за знаком зодіака. Якщо у вас є хтось, можливо, ваш хлопець, ваш чоловік, можливо, ваш керівник молодий, або хтось колега по роботі, друг, тобто, можливо, це якось з ним буде пов'язано. Давайте ще подивимось. Можливо, якась комунікація з ним буде в листопаді. Паж Пентаклів. Знову Пентаклі, але тепер це паж Пентаклів. Паж – це можуть бути діти, да, якщо у вас діти також земної стихії, козиріг, діва або телець, то це може бути також пов'язано якось з вашими дітьми, якісь питання в листопаді. Або це може бути якийсь початковий етап вашого бізнесу, початковий етап на роботі, можливо, в новій посаді або в новій сфері, да? Тобто щось таке може бути. Щось ще маленьке, да? Бо пажі діти, це щось маленьке, але щось початкове, тобто, хоча поки що маленьке, але це тільки початок. Давайте ще одну подивимось. Колесо фортуни! Нічого собі! Це хороша карта, це карта удачі. Да, це карта змін на краще. Це карта якогось такого, знаєте, неочікуваного повороту, да, як колесо повертається так, да, якісь можливості, пропозиції. Це дуже хороша карта.
Але, до речі, також майте на увазі, що колесо фортуни – це карта удачі, оцих змін на краще по кармі, та? По вашій кармі. Тобто отримаєте те, на що заслужили, так можна сказати. Якщо ви себе добре вели, да, то це як Дід Мороз для діточок. Да? Якщо добре себе поводили, то все буде добре. Якщо ні, то карма може трішечки і по-інакшому зіграти. Ось такі підказки для вас, стрільці, на листопад. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!